Ось такий автомобіль залітає до нас на продаж. Компанія Автопарк приймає нове надходження. Це у нас G L C дві тисячі дев'ятнадцятого року, плагін гібрид на повному приводі, дуже комфортний Mercedes. Плагін гібрид, десь приблизно хватає батарейки, щоб вона їхала сорок п'ять п'ятдесят кілометрів, безключовий доступ на всіх дверях, преміальна музика, панорамний дах, чорний, на чорному, шкіра, шкіра також чорна, перфорована, дуже гарний стан автомобіля, пам'ять сидінь, підігріви сідушок. Також у нас водійське сидіння гарного стану, є трошки ось тут прорване, це ви побачите все. Мультимедіа, управління а, акумуляторами, також у нас двохзонний клімат-контроль, гарна мультимедіа, камера заднього руху, підігрів керма, адаптивний круїз-контроль. За додаткову інформацію звертаємося, як завжди, компанія Автопарк. Чекаємо на вас.